Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6, пропонує великий вибір м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на 10 місяців. Термінали знаходяться у нас. Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на 12 місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – ДСП, МДФ, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салону – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до 20% на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з 9 до 17 години. У виходні дні ми працюємо з 9 до 16.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6.
У суботу, 1 жовтня, громадськість всього світу відзначала Всесвітній день людей похилого віку. Святкові заходи з цієї нагоди відбулись і в стаціонарному відділенні територіального центру соціального обслуговування у селі Дідівщина, що наша знімальна група не оминула увагою. У народі кажуть про свою старість подбай з молоду, але, на жаль, не завжди усе складається у житті за своїм бажанням. Іноді за певних обставин літні люди залишаються одинокі. Іноді фізичний стан вимагає сторонньої помочі, адже самотужки ради вже собі не даси. З таких міркувань ще тільки пару днів тому до стаціонарного відділення переїхало подружжя з Києва. Вона має дві вищі освіти – економічну та юридичну. Він колишній шахтар з Макіївки, і вже протягом 20 років вони разом. І хоча здоров'я вже підводить, 73-річна Марія Діражанець зустрічає нас привітною посмішкою та з неабиякою життєрадісністю.
Вона розповідає, як вони разом із чоловіком вперше познайомилися із цим закладом.
Когда я сюда зашла и посмотрела, и встретила нас Татьяна Ивановна, я сказала: «Боже, как у вас красиво!»
А головне, тут про них подбають та повсякчас підтримають.
Поскольку здоровье у нас уже не позволяет самих себя обслуживать, то мы решили пойти под крылышко кому-нибудь, где бы нас покормили и присмотрели.
Під таким надійним крилом наразі у територіальному центрі мешкають 39 чоловік. Серед них відтепер і наші герої Марія Григорівна та Анатолій Іванович. На жаль, чоловік нещодавно застудився, розповідає подробиці його дружина. Зараз він проходить тут лікування, а поки вирішили на святковий захід з нагоди Дня людей похилого віку не йти. А між тим до цього дня усім мешканцям стаціонарного відділення його працівники підготували невеличке, але душевне свято. І, звичайно, розпочалося воно зі слів щедрих привітань.
Другий місяць осені починається з чудового свята – Міжнародного дня людей похилого віку. Це з 91-го року прийнято Генеральною асамблеєю ООН, а в Україні це ще і День ветерана. Я хочу вам побажати здоров'я, добра, тепла, щоб вам зозуля накувала до 100 років дожити, щоб ви були дружні, щоб вам було здесь тепло і затишно.
Пісні, вірші, гуморески у виконанні місцевих школярів додавали позитивного настрою мешканцям Дідівщанського будинку радості. Такий захід, як і багато інших, тут традиційний, адже у стаціонарному відділенні центру створені усі умови для комфортного проживання. Усе охайно, зручно, увесь персонал працює, щоб кожна людина відчувала тепло, турботу, раділа пізній осені свого життя. Соціальні працівники всіляко допомагають стареньким у побуті, господарстві. Тож, відповідно до соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича, турбота про ветеранів на Фастівщині – то святий обов'язок влади. Функціонування таких закладів, як Дідівщанське стаціонарне відділення геріатричного профілю, дозволяє підвищити соціальний захист та надавати адресну допомогу уразливим верствам населення. Тож задоволена проживанням у цьому центрі і пані Людмила. Її тут можна назвати старожилом, адже вона ще пам'ятає ті часи, коли приміщення геріатричного профілю було дідівщанською амбулаторією, а відтак і умови перебування бажали бути кращими.
Когда была больница, тогда не было таких поздравлений, там, ну, каждый сам себе. А сейчас у нас очень хорошо и дружно мы живем, у нас одна семья.
Інша пенсіонерка Ніла Андрощенко розповідає власну історію знайомства зі своїм другим домом. Так її синові знайомі порадили звернутися сюди за підтримкою.
Він приїхав і каже: "Так, мама, поїдемо
Угу.
В дом престарелых, и як він там называется. Так? А ты посмотришь, тебе понравится, значит, останешься, а не понравится, я тебя заберу обратно. Но когда привез, то уже обратно не было разговора.
Немов велика родина зібрались разом на святі колись чужі, зовсім незнайомі люди. Сьогодні вони живуть в одній великій оселі, яку щиро називають рідним домом. Адже тут їх люблять і про них дбають. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.